Хлопці, насамперед представтесь, будь ласка, по черзі позивний.
Позивний Смерека. Рижий.
Рижий, рижий.
Шатун.
Хлопці, ви шістдесят два дні були на позиції.
Так.
Взимку зайшли, влітку фактично вийшли.
Ну да, да.
А, от поясніть людям, які не розуміють, що таке війна, що це таке шістдесят два дні пробути на позиції.
Я скажу прямо, там нічого страшного нема. Ми воюємо за родину, за наших жінок, за наших дітей. І бояться нічого. У нас командування хороше. І пацани, йдіть і не, не ховайтесь за юбками. Оце моя просьба до людей.
Ми її утримали, нас поміняли, і потім ми тих пацанів поміняли, і ми її утримали, і зараз ми тільки вийшли і хочемо віддихнути трошки.
Фактично кожного дня по вас прилітало, да?
Кожен день.
Що, по, чим вас били?
Мін- Міномети, скиди. Ну, всі- всім, що попало. Гради. Це не передай, тому що треба ховатися, тому що осколки відірвуть все на світі.
Чи були випадки якби контактного стрілецького бою, або відстань не дозволяла ворогу?
Не дозволено вісім.
Не дозволяло.
Були у мене випадки, ну це коли я був на Курщині. Випадки були, нас штурмували. Ну.
Безпосередньо.
Безпосередньо на Курщині це було. А потім перевели, ну, сюди. Ну тут такого не бачили, ну чуть чули підарасів. Ну а як їх?
Тобто чули...
Да, да. Чули розговори їхні. Ну. Ну і ждали їх, очікували. Ну вони так і не прийшли. Ну. А ми їх розпростертими об'яттями ждали, блядь.
Я так розумію, що вашу позицію, слава Богу, вони не вичислили, да?
Ну, так от.
Але намагалися.
Видимо, там що-то де-то, блядь, перевернули, нахуй, не так, блядь, де-то став, нахуй, де-то слід или що, нахуй. Ну, типа, блядь, да, да, зимою це, блядь, було діло, нахуй. Ну, сліди вся, ну ви ж самі, блядь, розумієте, що це таке, нахуй. І ото вони нас, блядь, плювали, хотіли вибити, ну, ніхуя в них не вийшло, і не вийде. І, ребята, йдіть нахуй з нашої землі. Оце мої такі побажання їм.
На Харківщині трошки легше, ніж на Курщині, да?
Да. Та воно везде хорошо, де тих підарасів немає.
Е, дивіться, як вирішували проблему з їжею, з водою? Е, ну, на собі ж неможливо занести на шістдесят два дні.
Ні, ну це понятно. Ну, чуть-чуть пояски утягнули і нормально можна. Хлопці, дай Бог їм здоров'я.
Кидають.
Провізію нам постачали.
А як е, координувалася радіостанція?
Ну, конечно.
Хлопці, дивіться, командир сказав, що ви навіть вийшли з ситуації і знайшли там воду, да?
Ну да, звісно.
Випадково чи ви просто шукали?
Шукали і знайшли трубу. Потянули провод, там насос. Опустили баклажку, есть вода. Все хорошо. И начали, її- есть момент, вибирали момент, щоб її витягнути. Вот так ми і протягнули ці дні. Є скиди, що вода розбивається. Мороз замерзає, поки долітає.
Добре, зарядка, телефони, радіостанції, як вирішували?
Павербанки все скидували, постійно були на зв'язі. Так що так ми і вижили.
Дивіться, якби у нас не було цих логістичних дронів, ми би змогли там так довго протриматися на цій?
Нет, конечно, ну вы же сами понимаете, ну больше, ну, даже десяти дней, нахуй, це, блядь, не просто нереально. Ти з собою не принесеш ні води, ні їди. Ну і це скільки треба заряду, нахуй, нести з собою, щоб бути на зв'язку. А ви ж самі розумієте, зв'язок — це найголовніше, що є. Надо ж, ну, підкоректувати, чи можна, чи не можна, нахуй, понимаєте? Чи ми ще живі, чи вже нас нема. Ну така.
Що ви можете сказати про е, піхоту противника?
Підараси. <laughs> Одним словом, що я можу сказати. <laughs> Ні, ну, ну а як їх іще назвеш? Нелюди, підараси, ну, і тому подобне. Ну, їх треба бить, бить і ще раз бить. І все. І навіть в мене слов нема.
Я так розумію, що є там певний такий тупік, ані ми не просуваємося, і вони не просуваються. Да? Ви бачите, от з вашої точки зору, чи є в нас шанс їх відсунути північніше?
<laughs> Це, звісно, такий коварний вопрос. Ну, я тут.
Ні, він, ну, просто на вашу точку зору, да.
На мою думку зору, нам потрібно більше зброї. Ну, а там.
Людей, можливо.
Людей.
До речі, от про людей. Ми їхали в машині, да, ви сказали таку штуку, що, ну, треба, щоб люди йшли, які бажають воювати.
Да, а не тих, що тягнуть за шкірку. Ну, це, ну.
А чому? От чому ви так вважаєте?
Та тому, що він в будь-який момент може розвернутися і уйти з позиції.
І бросить побратиму.
Ми ж повинні бути як одна сім'я, а не пораздорничати. А ми і так є одна сім'я. Це лично моє мнение.
Тобто треба людей переконувати, що треба йти.
Да. Що бояться не треба, вони ж, якщо прийдуть, вони заберуть усе, щоб понімали нам. А жінки, діти, тут же ж не при чому, старички. Хай мужики не бояться, йдуть.
А, до речі, от цікаве запитання. Ви відбували термін покарання разом з поляком в, на тій же самій зоні? Чи, чи ні?
<laughs> Не знаю.
Він на сорок третій сказав, що він був.
Ну, я не на сорок три.
Багато було бажаючих підписати контракт?
Да. Да, багато. Ну, не просто, щоб вийти на, там, щоб на волю, а іменно воювати, захищати свою країну. Оце такі хлопці були, да.
Ну от в вашому загоні плюс-мінус скільки це? Половина, менше половини, більше половини?
Більше половини.
Більше половини.
Звісно. Всі йдуть, осознають, що вони йдуть і можуть не прийти. І вони йдуть е, захищати, ну, свою країну від цього їбаного агресора.
А у вас в загоні от скільки було плюс-мінус?
Приблизно сімсот чоловік тоді було на те время. То з сімсот чоловік сто сразу записалось. Записалося сразу ж, ну, от тільки в перший день пройшлися і писали, ну, як правильно сказати.
Як тільки цей проект запустили,
Да, да, да.
Як вийшов закон президента.
одразу, да?
Да, це про- проход- проходили і записувалися. Хто хоче, записуйтесь, ложиш журнал, а так, а ти кожен собі записується, все. Все, сразу ж сто чоловік.
Прийшли з роботи, ми записалися. Тому що я приймав присягу захищати Україну. В дев'яносто восьмому році.
Ще, ще до...
В дев'яносто восьмому році при Кучмі. Я приймав присягу захищати Україну.
А ви ж служили, я так розумію, ще в чотирнадцятому році, да? От розкажіть, де, як, що?
Ну, в щас я проходив по мобілізації. Перша мобілізація, і ми пішли ж. Ну. Єбане їхнє С В О. Ну, як вони кажуть, ну, операція чи що там. В Луганську я був. Получив ранення, він мене тоді списав. Отак от. Тоже стояли нормально, двигались. Ну, тоді ж не було нахуй цієї хуйні, птичок всяких.
Ну, туди, да, простіше було.
Там більш такі, блядь, ну, бої, ну, нормальні, блядь, були. А зараз що вони, блядь, що в комп'ютерні ігри грають, ну.
Хлопці, якщо можете, розкажіть, за що ви потрапили за ґрати? От ви служили, да, і я так розумію, що після служби щось сталося і ви потрапили, да?
Ну да, неважно. Короче, друг друга не поняли і все, і посадили мене. Ну, мені там немного дали, там двушечку. Ну, да, да, да.
Драка, бійка.
Не досидів я і все.
Тобто могли досидіти, да, в принципі?
Да, досидіть мені там оставалось е, три з половиною місяці.
Ну, а родина ж є, да?
Звісно.
І як родина сприйняла рішення?
А ніхто не мішає, на моє мнение ніхто не влияє. Мені мать сказала, ти що, каже, ну толку, що я скажу чи не скажу тобі. Ти якщо сказав, ну, якщо ти рішив сам для себе, значить ти рішив. Ну а хто як не ми?
А ви, скільки вам дали?
Сім з половиною років дали. Ну, в общем, Ненавмисне вбивство. Так вийшло, що е, та конфлікти, ну, воно й конфлікти не назовеш.
Теж конфлікт якийсь.
Били всі, а оказався крайній. Як би сказати. Як то так.
І скільки років ви просиділи до того моменту, як підписали?
Шесть, шість, шість років просидів.
Ну, тобто могли досидіти і вийти, да?
М, Та міг би сидіти, да, міг би сидіти. Ну, пішов. Я теж ж телевізор, хай не дуже часто, но новості дивився, то,
Ну, а ваша родина як відреагувала?
чесно сказати, умним не називали, я так скажу. Я, ну, так це все про, про, происходило. А так відреагувала. Ну, що, що ще сказати?
Ну, але ви як думаєте для себе, це правильне рішення?
Я вважаю, що я правильно зробив. Правильно.
І зараз, після шістдесяти двох днів, ви не пошкодували про це рішення?
Та не пошкодував. Ну, ще поки тяжкувато. Я,
Але в нього два ранення теж.
Mm.
я вже трошки побачив. М, Тяжко.
Ми всі з раненнями. Получив осколки. І права сторона повністю.
А у вас?
Та в мене там, м, як сказати, ну,
Теж осколки, ноги.
Багато.
да, багато, як би сказати, таке мінометні осколки, там таке з, з вогів.
У вас теж поранення?
Да, три ранення осколочне. Все осколочне. Ну вони ж кидають, вони, ну, хуять, безбожно. Все осколочно, пульових, ну, нема.
Ну, навмисне вбивство.
Тобто приблизно одна і та сама історія, да?
Вот так само. Да, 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 да. Таке саме. Відсидів я всього рік і два місяці. Ждав приказ президента. Тільки він вийшов, зразу підписав, не срок оставить, а йти захищати Україну. Дітей, брата, його дітей, всіх жінок. Андрій, у мене і мамки немає, мамка померла. Так що я що воювати, захищати Україну.
До речі, розкажіть, якщо можна, про вашу географію. Звідки, з яких...
Я з Закарпаття.
Яке місто?
Воловецький район.
А ви?
Харківська область, город Валки, там, ну, не живу не в самих Валках, там село Перекоп.
Зрозуміло.
Харківська область, Лозова.
Добре, хлопці, і наостанок вас збираються нагороджувати? Казали вам?
<laughs> Знаєте, сама лучша нагорода — це щоб хлопці були живі. А железяки, то железяки. Ну, приятно, конечно, но все равно.
Я бумажка, бумажка.
Самое главное, щоб личный состав був живий. А то все херня.
Щоб нас ждали, що ми заходили, вертались, заходили і відбивали їх, і вбивали їх, щоб вони не лізли на нашу землю.
Добре, хлопці. Дякую вам за інтерв'ю і бажаю вам зустріти День перемоги.
Дякую вам.
Цілими, неушкодженими і без поранень.
Спасибо.
Дякуємо вам.
Спасибо.
Дякуємо.